Привіт, чемпіонка. Привіт! Мене звати Anna, я режисерка, продюсерка, а нещодавно дізналася, що я художниця. Така невпевнена та хаотична, але мені цікаво з нею знайомитися. Але я точно вам скажу, що я не лікарка, хоча цей подкаст про те, як я лікую свій рак та досвід моїх співрозмовниць. У листопаді 2024 року мені діагностували рак шлунку. Життя запросило мене зустрітися на перехресті 10-смугової траси, де дуже багато варіантів було, як перейти цю трасу, і тільки один був саме мій. Перейти по мосту, об'їхати чи ризикнути перебігти перед машинами. Як зробити крок назустріч життю? Я кинулась шукати інформацію про діагноз. Прогнози лякали, статистика гнітила, статті в інтернеті лише погіршували стан. Тож я вирішила побудувати свій власний маршрут. Я сконтактувалася з десятками дівчат з онкодосвідом і почала розпитувати. І ви знаєте, що всі розмови зводилися до одного і того ж, що рак нам дав, а не що він забрав. Ці розмови стали сповідями, в першу чергу, перед собою. І я подумала, що ці розмови можуть підтримати інших. Так і з'явилася ця ідея подкасту. Ці бесіди не лише про хворобу, а й про вибір на перехресті. Я впевнена, що ці випуски можуть підтримати будь-кого, навіть тих, хто ніколи не зіштовхнеться з раком. Бо по факту, якщо забрати слово «рак», ви почуєте двох звичайних дівчат, які розмовляють про вічне і діляться власним досвідом. Хочу вас попередити, що це не медичні поради. Ми не претендуємо на об'єктивність і не кажемо, як вилікуватися, але точно радимо перевірятися у лікарів і слухати своє тіло. Бо тіло – унікальний всесвіт, що здатний набагато більше, ніж нам здається в момент слабкостей, хвороби чи невпевненості в собі. Привіт, чемпіонка!